Усім привіт! Це все ще я, Павло, і сьогодні поговоримо про навушники, про які я б хотів поговорити набагато раніше, але там вони з'явилися десь на початку війни, пошта ще не працювала нормально і було взагалі не до цього. Потім якось забулося, ну і ось нарешті я маю можливість поговорити про BQEYZ, або їх ще називають, щоб це я хоч якось вимовити, BQEYZ, зима. Тож це остання моделька в четвірці їх моделей, названих за порами року. Тобто вони починали з весни, і хто слідкує за моїми оглядами, знає, що я дуже полюбляю Spring два, вони дійсно цікаві. А потім в них було літо, потім дуже цікава осінь, і ось дійшло все до зими. Ну і тут в них, вочевидь, була мета зробити вершину всього цього, тому що тут в нас динамічний випромінювач десь там на дванадцять міліметрів, а також драйвер з кістковою проводимістю модний зараз, тобто така солідна заявка на гарний звук. Вийшли вони вже не так нещодавно, але коштують двісті тридцять чи двісті сорок доларів. І в цілому, я ж їх, звісно, послухав, вони все ще варті своєї ціни. Там, <laughs> хоча, знаєте, я завжди гублюся від цього питання, чи там варто купляти такі навушники там через два роки після їх виходу. Ну, в цілому варто, якщо на них адекватна ціна особливо, тож, наприклад, купляти там якісь там Sennheiser а, і вісім зараз вже немає сенсу, а там, наприклад, там двогодичної давності Campfire Andromeda повно сенсу, тобто навушники звучать все так же добре. Тобто тут в навушниках немає такої швидкої деградації, як в плеєрах і в чомусь такому іншому. Ну, може, окрім бюджетного сегменту, там якість помітно ще росте, в них там є запас на експерименти. Але давайте повернемося до огляду на цю модельку, а анекдот дня сьогодні такий. Іде похоронна процесія, в кінці великий чорний джип везе на причепі човна, а в човні стоїть гроб. Хтось з перехожих питає у процесії, говорить, а що, говорить, небіжчик був завзятий рибалка? Говорить, та чому ж був, говорить, зараз його дружину поховаємо та на озеро. Ось така в нас коробочка. Тут в нас зображена частина фейсплейту навушників, зараз самі побачите, на ньому є такий вигин і є ось ця зелений, зелений краєчок в нього. Ну, виглядає приємно, позаду в нас тут характеристики. З цікавого в нас тридцять вісім ом імпедансу і сто тринадцять децибел чутливості. Тобто вони доволі чутливі, але з іншого боку не зовсім низький імпеданс, тому вони доволі збалансовані з точки зору легкості розкачки і також фонового шуму. Ну і бачите, від п'яти до сорока кілогерц заявлений діапазон частот, ну, тому що цей випромінювач з кістковою проводимістю, він дійсно довго йде далеко в верхні частоти. Вони ще в списку особливих можливостей, верніше, як фіч, додали двополосний кросовер, але тут, маючи два випромінювачі, дивно було б побачити щось інше. Ну, може, кросоверлess дизайн, але з такими різними випромінювачами, мабуть, це була б найкраща ідея. Тобто ось така коробочка, всередині все добре організовано. Окрема подяка за те, що тут звичайний поролон, а не ось той псевдобархат, який я просто виносити не можу, а китайці не можуть припинити його використовувати. Далі в нас коробочка, тут написано аксесуари, але тут з аксесуарів тільки папірці і один з трьох наборів насадок, що в нас є в комплекті. Тож, ось такі чорні однофланцеві насадки. Ну і там е- відзнак, відмітка про те, що вони пройшли контроль якості, і також інструкція. І ось такий чохольчик, в якому в нас все інше. Тобто пара пінних насадок, цінні, тож бачите, в окремому кейсику. Далі комплектний кабель. Також ще два набори насадок, ось в такому металевому органайзері, що, на мій погляд, дуже добре. Як завжди, одні прописані як атмосферні, другі як референсні, а якщо я хочу і атмосфери, і референсу, то перехочу. І ось такий інструмент для того, щоб їх чистити, але, чесно кажучи, не бачив, щоб був якийсь сенс в цій китиці для того, щоб щось протирати. Тобто все, що можна протерти, можна почистити і так тряпочкою. Але з іншого боку, насправді тут в нашому чатику нещодавно хтось ділився досвідом, що насправді активно так прочистити цю решітку за допомогою е, щіточки або е, пензлика такого. Е, там, якщо навушникам кілька років, то ви там вичистите сірку і буде краще. Ну і якщо вже взяв у руки шашки, ну а в цьому випадку навушник, про дизайн. Faceplate, як на мене, виглядає дуже класно. Тобто вони які, не якісь там, що там кидаються в очі, або як якісь яскраві. Тобто це для поціновувачів стриманого дизайну, там для тих, хто завжди пише, там зелені навушники або там сині, ні, ви що, такі кольори в вуха вставити, краще хай мене розстріляють. Тут у нас майже чорний, є ось такий трохи-трохи зелена вставочка і ось така звивина Ну, виглядає просто, але гарно. І ергономічна класична форма всередині. Читав якісь скарги на те, що вони комусь не сіли, але мені в вухо вони сідають майже ідеально, тому що в мене вже ухо такої форми. Бачите, тут компенсаційний отвір такий доволі складний, але він на внутрішній стороні. І тут ще один якийсь отвір, тобто вони зроблені на внутрішній і задній стороні, а не десь спереду, тому навіть якщо на вулиці десь дує вітер, то не буде задувати в компенсаційний отвір, як це інколи трапляється з деякими навушниками. Далі в нас середньої довжини звуковод з виступом і захисною сіточкою, тобто тримає гарно насадки і забезпечує таку середню шумоізоляцію. Але здається, що вже зараз можна переставати казати про це. Дуже рідко зустрічаються навушники без сіточки, без виступу, тож, мабуть, це вже слід вважати за норму і не казати, а тільки казати про випадки, коли щось виходить за цю норму. В цілому якість складання і зовнішній вигляд, як на мене, дуже гарні. І кабель, так, це в нас лівий навушник, тож нам потрібен лівий конектор. Тут зроблено доволі цікавий двопіновий конектор. Бачите, навколо нього є заглиблення. Я не знаю, навіщо так зробили. Може для того, щоб ті конектори, в яких є трохи виступу, навколо пінів теж сідали, але, ну, чесно, маю сумнів, бо зазвичай цей виступ, він трохи більший, ніж тут. Але на кабелі вони використали абсолютно класичний двопіновий конектор, який міг би навіть в заглиблене гнездо сісти гарно, але тут він просто ось так е, сідає і виглядає нормально. Сам кабель дуже гарний, красиво виглядає, такий ось, бачите, сріблястий. Як його показати, щоб на ньому був фокус. Е, гарна ізоляція, він доволі товстий, але при цьому, ну, не супер м'який, але ближче до м'якого. І через це тут майже відсутній мікрофонний ефект. Якщо добре ці завушини спрацьовують, то він сидить дуже комфортно. Є ось такий розгалужувач з повзунком, і після нього вже він іде сплетений в чотири, хоча ні, в цьому випадку. Ні, це в чотири жили, да, сплетений, але такі товсті до самого штекеру. Я обрав пентаконівський, але, звісно, ви а, при купівлі можете обрати, який штекер вам більш підійде. Ну, тобто, з точки зору зовнішнього вигляду і всього іншого, тут все дуже класно. Ну і традиційно поговоримо про звук. Також традиційно я їх прогрів протягом сорока восьми годин. І також традиційно великих змін в звуці не відбулося, тож краще витрачайте свій час на підбір якихось насадок з комплектних, що вам пасуватимуть більше. Мені підійшли ось ці чорні, які були в окремій, в окремому пакетику в коробочці.
З точки зору тюнінгу, BQEYZ, B Q E Y Z зробили просту річ. Вони взяли гарний динамік, відтюнінгували його для середніх і низьких частот, отримали такий дуже збалансований тюнінг і зверху додали ще ось цей е, випромінювач з кістковою проводимістю для того, щоб зробити там частину верхніх частот і як максимально протяжні там верхні частоти, супер верхні частоти, ну там все те, що йде начебто в сорок кілогерц там для літучих мишей і всіх інших. Тож, в цілому, трохи це схоже на осінь Autumn, але тут менше басу і краще пророблені верхні частоти, тож можна вважати, що Autumn був таким експериментом перед цією моделькою. І е, там, що цікаво про них, це те, що просто от береш, читаєш огляди на Head-Fi, вони протиречать один одному абсолютно, і, скажімо, мої відчуття, те, що я чую, протиречать з більшою частиною з них. Тож давайте, мабуть, я просто розкажу, що я чую, а далі вже тут в кого як влаштований слух. Маю, до речі, підозру, що там ці огляди різні, тому що використовували різні насадки, але, скажімо, деякі речі точно не корелюють з тим, що я чув, ні за яких обставин. Але це світ аудіо, звикайте, тут інакше і не буває. Тож, низькі частоти тут глибокі, нормальні за технічністю, в них є гарна пружність, гарний удар, але з точки зору кількості вони тут трохи акцентовані, але дуже-дуже небагато, менше, ніж традиційно роблять зараз в В-подібних навушниках. Тобто вони зробили тут головну ставку не стільки на кількість, скільки на якість. Тобто за кількістю їх теж не бракуватиме, особливо якщо ви не слухаєте щось таке, там, де потрібно просто м'ясо-м'ясо. І навіть з електронною музикою мені вистачає того басу, який вони дають. Вистачає тієї пружності і відчуття глибини. Ну а з чимось більш натуральним тут взагалі все дуже просто. Я від, в будь-який час віддам перевагу якості, а не кількості. Тому мені, мене це влаштовує. Знов таки інструменти нормальний розмір мають, а не там якісь там збільшення або наближення. Завдяки тому, що в них непогано насичення дрібними деталями і є ось ця пружність, бас звучить дуже приємно. А, ну, поня... Зрозуміло, що там в нього нормальна роздільна здатність, він добре контролюється, не наповзає на середні частоти. Хоча і таке бачив в деяких оглядах. Тож, Давайте перейдемо на початок. І перший трек-приклад в нас A Dream Within a Dream від Glitch Mob. Вже має... Цікаво, це вже можна вписати в ретро чи ще ні. Але класна електронна музика, тут гарна басова лінія, доволі часто тут робиться акцент саме на ударність низьких частот, і ці навушники непогано для мене це відіграють. Зрозуміло, якщо у вас більша частина медіатеки щось таке, то, звісно, вам, мабуть, краще подивитися на навушники, в яких більше заклали басу. Але знов-таки, якщо ви тільки інколи слухаєте електронну музику, а здебільшого все ж таки там якісь акустичні інструменти, не синтезовані, то тут, на мій погляд, буде все чудово. І ось якраз класичний аудіофільський приклад. Колектив зветься The Ondekoza, є майже в, усіля... в усіх цих аудіофільських збірках, підбірках і всьому такому іншому. Це ось ці тайко-барабани, храмові барабани японські, тобто тут купа дядьків б'є в різні барабани. Маленькі, великі, гігантські, тобто тут в нас багато усіляких ударів, непогано записаних. Ну і інколи ще там з'являються інші народні інструменти, там флейта, хто грав в Xenoblade Chronicles три, той пам'ятає. А, але здебільшого це все ж таки про барабани, і, до речі, є таке хибна трохи думка, що барабани – це завжди низькі частоти. Насправді, барабани навіть без перкусій, без усіх тих тарілок, обертонами йдуть навіть до початку верхніх частот інколи. А особливо у такому випадку, коли в нас їх багато і вони мають а, підкреслений, як сказати, природній характер, тобто коли треба передати там і відчуття удару там в цей величезний барабан, який там б'є най, е, найпрокаченіший монах з цього колективу. Ну, вони не монахи, звісно, але все ж таки можна собі уявити. І ось ці маленькі барабанчики, в, які, в яких важлива швидкість там, і все, все це потребує е, гарної технічності, і в тому числі, звісно ж, все ж таки від низьких частот, бо е, базовий тон йде по низьких частотах, е, і тут ці навушники дуже добре все це відіграють. Середні частоти – це здебільшого така збалансована динамо, тобто нормальна роздільна здатність, але без фокусу на мікроконтрасті, вони не намагаються бути там якимись гіпердетальними, піти в мікроконтраст, замість того вони розподіляють добре вагу, вони мають трохи теплоти на нижній середині, але не через бас, а просто тому, що там так відтюнінговано. Тут менше, ніж в середньому акцент на верхній середині, який то надає там різкості гітарам, пронизливості жіночому вокалу, тому його тут трохи менше. Це ближче до нейтральності, але знов-таки багато хто полюбляє той акцент, тому тут треба мати на увазі.
Чоловічий вокал дуже гарно звучить. Жіночий в цілому теж здебільшого, коли звикаєш до того, що тут немає цих додаткових прикрас. Дуже класно будується уявна сцена, тобто гарний розмір, ширина, глибина, позиціонування, відстань від всіма цими джерелами звуку. Але я підозрюю, що це здебільшого завдяки протяжним верхнім частотам і доволі технічним. Тож, давайте приклади по середніх частотах. Перший – це в нас токата і фуга від Баха. Ну, найзнаменитіше його там, е, за кат... як, який там номер за каталогом, хто пам'ятає, здається, триста шістдесят п'ятий, а може і ні. Але в цілому це в нас дуже крута за якістю збірка, вона підкреслено аудіофільська, і це робила Награ, тому тут взагалі жодних питань е, немає до якості. Ага, ось номер за каталогом п'ятсот шістдесят п'ятий, перепрошую. Тож, Raymond Daveluy відомий органіст, тож все в нас тут є для того, щоб повністю насолодитися цим треком. Звісно, для того, щоб цілковито відтворити його цим навушникам, бракує трохи маси на низьких частотах, а також інколи технічності на середніх, але для своєї цінової категорії, якщо там не вимагати від них там рівня, який дають якісь, не знаю, соляріси нові, або ще щось з того сегменту, то в нас тут дуже гарно все пропрацьовано, є це відчуття масштабності на тих низьких регістрах органу, і є гарне відчуття швидкості і детальності на більш швидких частинах, які виконуються верхніми регістрами. Ага, так, і ще один приклад. Ну, тут взагалі все просто. Мій улюблений трек Metallica. Звісно, дзвін на початку топовий, гарно звучить. Особливо класно, як його показує візуалізатор. Тут можна, хто пам'ятає трек, той за візуалізатором розуміє його. Раз, два, і пішло, пішов вступ. Е, так, спогади, спогади. Тож, навушники дуже гарно пасують для всього цього, нормально відіграють гітари без зайвої агресії, навіть намагаються витягнути щось з перкусії. Ну, Metallica ніколи не відрізнялася якістю запису. Звісно, там Ride the Lightning краще, ніж те, що вони почали потім робити у двохтисячних, але все рівно, скажімо так, ну, не ідеал, будемо відверті. Тому в цілому звучить гарно, наскільки дозволяє запис тут. І верхні частоти, в них гарна протяжність, більша за середню, і це з одного боку і плюс, і мінус. Плюс це тому, що на гарних записах ви отримаєте більше інформації на верхніх частотах, верхні, верхні частоти, ви більше чуєте їх присутність, це дає там нам повітря, це нам дає е, дуже базову шаруватість, але все ж таки вона присутня.
Це дає, дає нам шлейфи обертонові різних інструментів насичених, теж знов не ідеально пророблені, але, скажімо, ну, вони тут хоча б присутні. А, з іншого боку, на неякісних записах, особливо сучасних, часто в верхніх, середніх, верхніх, верхніх частотах там твориться якась маячня. Або їх зарізають ті, хто розумніші фільтром, або там, ну, взагалі все погано, і на деяких треках просто там їх продюсували з думками про те, що все рівно зараз навушники це не відіграють. Тому інколи може звучати це брудно, але це все залежить від запису в першу чергу, а не від навушників. В деяких оглядах пишуть, що вони якісь там занадто яскраві, як на мене, то ні. Вони настільки яскраві, наскільки це є в запису. Може, в когось є певні чутливість до певних ділянок на верхніх частотах, це часто буває, коли там якийсь окремий пік резонує і все, життя немає. В мене такого немає, тому мені тут дуже гарний рівень верхніх частот. Хтось ще писав, що в них комфортні верхні частоти, але знов-таки це не так, вони не намагаються щось переховувати, тому якщо в запису там Iron Maiden Seven Son of a Seven Son у нас є це сикання, знов-таки для мене загадка, чому вони це так прописали, але якщо воно є, то воно тут присутнє і знов-таки не з вини навушників. Але тут маємо дуже гарне повітря, і ось ці випромінювачі з кістковою проводимістю дуже непогано відповідають за те, щоб створити ефектні верхні частоти, особливо ті, що лежать за межами початкових верхніх частот, а далі. І знов таки приклади, куди ж ми без них. Перший – це теж дуже аудіофільський запис, якщо у вас його немає в колекції, то я трохи про нього розкажу, ну і ще щоб подратувати тих, хто вважає, що мої огляди затягнуті. А, тож, Arne Domnérus, Jazz at the Pawn Shop – це дуже класний живий запис, зроблений, я наскільки пам'ятаю, можу помилитися, в швейцарському нічному клубі джазовому Pawn Shop. І тут запис робили максимально як якісно, але в той самий час вони писали все, що в тому е, нічному клубі відбувається. Тобто люди щось розмовляють, щось дзвенить якийсь посуд там. І ось тут в цьому треці якраз на початку так доволі помітний шматочок усього цього, він занурює просто в атмосферу. Потім там ще є звуки, що інстру... музиканти щось донастраюють свої інструменти, і потім починають спочатку е- повільно, а потім швидше, швидше, і тобто вже нас е- майже не чутно натовп, і з'являється чудова джазова мелодія. Звісно, тут Як бачите, топовий рівень виконавців. І, звісно, Arne Domnérus головна зірка, але там є кому, є кому зробити обрамлення для його таланту. Тож, дуже вимогливий запис для навушників і техніки. Звісно, не максимум розкриття з цими навушничками, але в цілому доволі приємно все це звучить, тобто відчуття атмосферності створює, хоча й там не таке, як там в навушниках за тисячу баксів. І ще один трек – це Endless Sacrifice від Dream Theater. Він тут, самі розумієте, через різні перкусії. Пан Портной свою, е, як сказати, завжди полюбляє, полюбляє перкусії. Тут їх багато, вони насичені, цікаві, різноманітні. І ці навушники доволі непогано їх розділюють. Ну, але знов-таки тут, на жаль, все трохи лімітовано якістю запису. Про аудіофілів вони тут не думали. Але, звісно, і не найпоганіший запис в цілому. З точки зору джерел, ну, вони насправді доволі не критичні. Якщо ви хочете розкрити максимально потенціал, то, звісно, вам там треба підбирати щось технічне і так далі. Але в цілому дуже приємно звучать і з чимось простим, типу якогось базового цапику. А, ну і вони не потребують чогось занадто потужного, чутливість в них гарна, висока, але не настільки, щоб там шуміти з будь-чим. Якщо ж казати про порівняння, то, чесно кажучи, єдине, що мені спадає на думку з нещодавнього, це, блін, як вони там звалися? Tangzu Wu-Tang Heyday Edition, блін, мабуть, сподіваюся, щось не сплутав. Теж доволі цікаві навушники, в них трохи більш помітний і трохи більш детальний бас. В них не така збалансована середина, на мій слух, ну і тут трохи більш витончені верхні частоти. Ці Heyday, Wu-Tang, Clan, інші, як їх там, в них більш такі трохи агресивніші верхні частоти. Звісно, тут ще багато всіляких моделей, які зараз на слуху, там, з яких я і не чув здебільшого. А порівняно з е, осінню від BQEYZ, тут в нас трохи менш форсовані верхні частоти, але в той самий час вони помітно краще пророблені. Менше ваги на низьких частотах, але знов-таки більш детальніше все зроблено. Порівняно зі спрінгами, у нас тут просто більш дорослий звук. Спрінги вони такі молоді, енергійні, драйвові, підкреслюють емоції, але, звісно, це помітне як підфарбування звуку. Тут в нас все більш стримано і так от більш акуратно зроблено, тому дуже цікава вийшла моделька. Рекомендую звернути на неї увагу, послухати, якщо буде така можливість. Ну а на цьому на сьогодні все. Дякую за увагу. Не забувайте донатити на Зе Ес У і до наступних зустрічей.